На прибудинковій території зібране опале листя прибирають бульдозером. Самоскид повністю завантажено і одразу прибуває наступний. Тепер черга за будівельним сміттям всередині двору.
Обратились в Вознесеновскую райадминистрацию с просьбой убрать на нашей придомовой территории листья, которые собрали осенью, и строительный мусор. Был на приеме у заместителя головы Вознесеновской администрации Лысака, пообщались, поставили нас в план, и вот сегодня на праздник Старого Нового года нам сделали подарок, вывезли и все почистили.
Наступна адреса – Тбіліська, 14. Тут, окрім опалого листя, додалося гілля з приватного сектору, утворивши стихійне звалище. Проте завдяки техніці ліквідують його досить швидко.
Проводимо роботи з вивезення побутового сміття та звалищ, які тут залишились після робіт, після зими вивозимо. Це наше перше, сьогодні перший день роботи. Ми сьогодні вже, ну, це вже у нас друга локація, з якої ми вивозимо сміття за сьогодні.
Наразі за результатами проведених рейдів в райадміністрації складено графік вивозу сміття із стихійних звалищ. Наступна запланована адреса – вулиця Гастелло, 26. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.